Бажаємо вам усього, чого вам треба. Нехай вам дасть Божечко з високого неба. Най вам діти здорові ростуть, най, най вам яйця несе й когут. Оби сте мали мо- молока й од бика. У кожній закутині по одну дітині, та ще четверо посередині. Вашому, с- у вашому керті файна ялиця, вашому сину файну молодицю. У вашому кішкерті файна ружа, а вашій дочці файно, файного мужа. Бажаємо, аби вам Господь дарував многії і благії літа.
На многая літа і благая літа, на многая і благая, щасливая літа, на многая і благая, щасливая літа. А на цьому столі бувайте.